Розпочати і закінчити, бо в нас зараз на одинадцяту інша комісія. Значить, як і минулого разу, склад комісії три людини, дві людини присутні, кворум присутній, кворум є, тому пропоную розпочати засідання. Для роботи засідання нам потрібно обрати головуючого засідання. Які будуть пропозиції?
Пропозиції Романа Сеніка.
Так, хто за? Одноголосно. Також пропоную обрати секретарем засідання пані Людмилу Варавву. Хто за? Рішення прийнято. Розпочинаємо роботу. Порядок денний з одного питання. Питання щодо звернення директора Департаменту економічного розвитку Одеської шістнадцятого вересня дві тисячі двадцятого року номер шістдесят три вісімдесят чотири сім.
Програма підтримки енергомодернізації багатоквартирних будинків «Енергодім». Вона вже була затверджена наглядовою радою Державної установи Фонд енергоефективності шістнадцятого нуль восьмого дві тисячі дев'ятнадцятого року та є програмою часткового відшкодування витрат надання грантів на заходи енергоефективності у багатоквартирних будинках. Е, наразі обсяг фінансування міської програми двадцять четвертий рік, яка була затверджена, є у розмірі два мільйони гривень, в тому числі п'ятсот тисяч гривень по пакету заходів А. Такі, це такі, так би, ну, не дуже глибокі зміни до енергоефективності об'єктів, і полтора мільйона гривень по пакету заходів Б. Це заход А плюс додаткові е, заходи щодо підвищення ефективності е, та зменшення витрат.
Я вас переб'ю. Якщо можете, скажіть, що входить так в заходи А, заходи Б, щоб люди розуміли, про що мова.
Ще наразі тут.
Заходи це е, заміна, заміна вікон на енергоефективні, е, двері вхідні, заміна освітлення на енергозберігаючі лампочки, а е, це Б? І Т П також входить, і зараз ще, по-моєму, насоси додавались, так? А пакет Б – це коли вже більш комплексно, тобто включає ці заходи, плюс ще заміна криші на, ну, якщо є якісь пошкодження, де можливо вихід тепла, також утеплення фасадів, ну, такі більш дороговартісніші роботи, так скажемо.
Так, добре, якщо ви не продовжуєте, тоді в мене питання. Коротенький звіт щодо реалізації оцих двох мільйонів. Скільки було звернень, які були проведені роботи, які досягнуті результати, як це відбувається в принципі, де можна знайти цю програму, як, які умови, щоб люди розуміли, бо зараз збільшуємо, ну, фінансування.
Ну, в двох е, словах можна казати, що інформація знаходи- знаходиться, по-перше, на Державному фонді «Енергодім».
На сайті фонду.
Це, це, так би мовити, ну, таке головне вікно, куди повинні всі О С Б Б звертатися для того, щоб отримати підтвердження щодо всіх програм енергоефективності, які вони робляться. А також е, е, інформація щодо допомоги, яку надає міська рада, це знаходиться, ну, на, на нашому сайті Одеської міської ради, по-перше.
На нашому сайті
По-друге, ми завжди це публікуємо в, на всіх, так би мовити, медійних сторінках, де є Департамент економічного розвитку. Тому що Департамент економічного розвитку – це є та структура Одеської міської ради, куди звертаються та надають документи О С Б Б, що після того, як вони отримали підтвердження від Державного фонду «Енергодім» щодо фінансування заходів, які передбачаються О С Б Б, пакет А чи пакет Б. Це грантові, це фонд надає грант, а ми також надає безвозвратну, безвозвратну фінансову допомогу.
фонд грант надає, а ми, а ми надаємо безповоротну фінансову допомогу.
Це гроші, які не треба повертати, це надаються, так би мовити, О С Б Б без, безповоротньо. Да.
Ну, це якщо хтось колись подивиться засідання цієї комісії, це коли люди запитуються, чи мають, чи є якісь в місті програми по енергоефективності саме О С Б Б.
Да, только, тільки.
Ті, бо, бо є, бо є так, думка серед населення, що допомагають тільки там а-ля Ж К С і так далі.
Ні, ні, це тільки до О С Б Б.
Мова йде про О С Б Б. Тобто давайте про простіше. Наприклад, йде зима, будуть якісь там, можливо, відключення світла. Об'єднання О С Б Б може за цю програму придбати на будинок, наприклад, генератор для опалення
А, ні, а, ні, це інше.
в програмі.
Ні, генератори не, не включаються.
Ні, генератор ні. Ні.
Добре.
Сюди включаються тільки заходи, які передбачені Державним фондом «Енергодім». Це встановлення що такі вони є. Це також може бути будь-яке це, це обмеження, яке встановлено Державним фондом «Енергодім».
Фондом ефективності.
Добре, а якщо це за умови прильотів і ця програма працює?
Е, ні, ні, вона тільки
Ні, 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 це сугубо на термомодернізацію.
Угу.
енерготермомодернізація.
Добре, тепер ви сказали, що є в нас програма, яка е, може бути об'єкти генерації, тобто генератори, ще щось.
Генератори – це програма, яка була затверджена в минулому році.
Ними райадміністрації видають компенсацію.
Це програма, яка фінансується через районні адміністрації.
Угу.
Якщо я пам'ятаю, ми також розробляли її для, для міста. Там умови наступні. Загальна максимальна сума, яка може бути компенсована районною адміністрацією, не більше ста тисяч гривень.
Угу.
І по-друге, це генератори, які придбають, придбаються чи були придбані там у дві тисячі двадцять третьому році і далі, і після.
Після.
Угу. Мова йде лише про генератори, сонячні панелі, накопичувачі, тільки про генератори.
Тому тільки про, тільки про генератори, тільки про генератори.
Угу.
Програма працює, це, це міська, це була суто міська програма, яку,
Це не державна програма, це сугубо місцева.
Це ваша програма?
ні, вона
Ага,
Ні, це не наше.
була через департамент цивільного заходу, так, да.
зрозуміло. Угу. Зроз...
Але виконавець – це районні, районні міські адміністрації.
Зрозуміло. З яким проханням ви прийшли сьогодні?
У нас вже суть такова, що в нас вже є низка О С Б Б, які завершують підготовку відповідних пакетів документів, подачі заявок на резерв. Тому
Ми зможемо ці кошти передбачити в бюджеті.
Угу.
Тобто це період якийсь.
Скажіть,
Три з половиною мільйони ви
Да, хочемо три з половиною мільйони,
Да, так.
скажіть, будь ласка, я так розумію, що це небагато заявок на таку суму.
да.
Їх декілька.
Е, ні, не, десять-одинадцять заявок зараз то, що в роботі от, до фонду.
Добре, здебільшого, що це таке?
Е, Здебільшого зараз пішли І Т П, заміна індивідуальних теплових пунктів, тому що вони швидко, е, і фонд швидко верифікує, а якщо це великі якісь пакети, е,
Угу. А можете, бо я просто не, не, не знаю, що таке індивідуальний е, тепловий пункт? Це насосна чи це...
е, насосна ко- котельня, яка стоїть або кришна, або...
Ага, все.
е, да.
Зрозумів. Я думав, що це котли в квартирах безпосередньо.
Ні, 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 це сугубо на О С М
Це саме на будинок.
На будинок, на
Д, на будинок в
Угу.
будинок.
цілому, так.
Це здебільшого так, а що ще є?
Е, Вікна, заміна вікон, е, двері вхідні, да.
Заміна вікон це в, в, оце в квартирах чи це в, в стояках?
Ні, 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 це е, загального користування, у місцях загального користування.
Ага.
Це буде було вхідний та парадний.
Тобто вхідні, вхідні двері в парадну і е, закривають, якщо відкриті.
Угу. І там, де сходи, так?
Да.
Угу. Ще щось є?
Е, ну, є комплексні дома, е, не пам'ятаю, як називаються, у нас великі, е, Чайка триста один, допустим.
Вони роблять поступово, поетапно роботи, бо там великі на м, майже на двадцять мільйонів гривень в них проект.
Е, поступово, поетапно в них в проект, тобто там і утеплення стін, і заміна даху, і термомодернізація всіх ем, комунікацій, які йдуть до будинку, коло будинку, по будинку.
Угу.
Е, і вони етапами роблять.
Це старий будинок? Це старий будинок?
Е, не скажу. Я не знаю, треба дивитися за адресою, тому що е, перші це взагалі фонд енергоефективності, ми не маємо е, такої великої інформації. Всі, хто приходить від фонду, якщо фонд верифікував, тоді ми вже маємо, е, да,
Ви там кажете десь одинадцять
що порядка дво, да, порядка до двохсот е, квартир,
квартир. Квартир.
Квартир.
так, так.
Тобто буде десь вісімсот, вісімсот.
двісті умножити на три.
Добре, тепер скажіть, чому ви до нас прийшли? Чому ми відповідальні за вашу програму? Чому це не Ж К Х?
Ну, ми департамент економічного розвитку, а комісія з питань...
А, зрозуміло. А ви на Ж К Х не ходите?
Ви нас куруєте?
Вас туди не запрошують. Ну, точніше, вам туди не потрібно.
Ну, то якби не наша, ви більше, ви, ви нас куруєте, так скажемо.
Зрозуміло. Добре, без проблем. Тоді дивіться, це ж питання на сесію виходить.
Е, В мене д- велике прохання, е, давайте на сесію підготуємося. Дуже гарна програма. Я буду звертатись до вас, е, щоб ви коротенько про неї доповіли, тому що, ну, дійсно людям, особливо е, керівникам О С Б Б, це має бути цікаво. Я хочу, щоб ви сказали на сесії, скільки людей охоплює, е, ну там не важко, мені здається, зв'язатися з керівниками, скільки квартир, скільки людей там плюс-мінус, е, щоб було зрозуміло, скільки там з тих шести мільйонів, да, яка йде і який плюс.
На, на що ми витрачаємо кошти?
Е, Я бачу, що ви там пишете гарну економію, гарно прогнозуєте, ну, таку в глобальному плані. Але цікаво, е, от, наскільки людей це розраховано. Ну і плюс е, розказати про те конкретно, от там скільки пунктів І Т П чи І П Т, да, І, І Т П.
Угу.
Вот.
Можна пояснювальну записку да- надати, і ми
М, Розумієте, е, пані Олеся, це питання більше для людей. Я- Бо багато не знають, що у нас в місті є такі програми.
є таке.
Мало хто з керівників тих самих О С Б Б цікавиться такими глобальними речами, як енергодім і так далі. І так далі. У нас є гарний інструмент, є сесія.
Це прописано в е, державної програми енергоефективності.
Програмі фонду. Ми не можемо якось самостійно комусь.
Тому, тому, наприклад, якщо буде глобально на рівні е, там, всієї країни, і, ну, там, как би, Одеської міської ради там, і так далі, буде ініційована така, как би, пропозиція про додаток зміни е, цієї програми «Державний енергодім», тому тоді з'явиться е, також.
На нас буде розповсюджуватись також.
Так, є ще питання? Е, Тоді я пропоную підтримати. Хто за? Рішення прийнято. Вам успіхів, зустрінемося на сесії.
Дякую вам. На сесії, да.
Дякую.